Чи не втратять щось ці країни, які замовляли в нас зерно, і яке реально мало би потрапити до них транзитом через Польщу і інші наші сусідні країни?
Звичайно, що втратять. І ми втратимо. А от якщо ми не поставимо ті ринки, які були наші традиційні, значить туди прийдуть інші. До речі, туди прийде Росія. А минулого літа в Москві був форум Росія-Африка, де Путін збирав африканські країни. Ми ж з росіянами постійно конкуренти на агропромислових, на продовольчих ринках. Ми ж виробники однієї продукції, вихідці з радянської економіки. Він тоді збирав африканців і пропонував їм, а навіщо вам Україна? Україна не надійний партнер, Україна не гарантує. Беріть у нас, пропонував від двадцяти до п'ятдесяти тисяч тонн безплатно зерна цим країнам в якості такої, знаєте, маркетинговий хід. Пропонував мільйон тонн зерна, такий хабаря Ердогану, коли говорив, що туркам беріть і на свій розсуд а, вирішуйте, що з ним робити. Один мільйон тонн зерна. Тобто, якщо ми туди не поставимо, поставлять туди росіяни, поставлять туди інші країни, ми тоді там втратимо. Чого я і дуже е, не піддаюся емоціям, а в українсько-польських аграрних відносинах дуже багато емоцій і мало холодного розуму. А є багато провокацій, в тому числі російських, для того, щоб висипати зерно, це не гідна справа, це неможлива справа, але це була провокація, це чистої води провокація. Коли за двісті доларів висипали зерно і викликали бурю негативних емоцій. Тому я весь час закликаю і наших чиновників, і наш бізнес, і наших журналістів, і експертів не піддаватися емоціям, а із тверезим, холодним розумом аналізувати цю ситуацію.